Курінь число сто сорок два імені Христини Сушко. Переді мною в однолаві збірка. До правого рівняй. Прямо глянь. Обернись. Обернись. Спочинь. На стан відчути.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Струнко. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Спочинь. На стан до трьох. Відчути.
Один, два, три, один, два, три.
Струнко. Праворуч. Праворуч. Обернись. Спочинь. На стан до трьох. Відчути.
Один, два, один, два, один, два.
Струнко. В лаву вставай. Хорунжі, знамено на плече. Палиці на плече. Праворуч. Ходом руш. Ліво, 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 ліво. Обернись. Ліво, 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 ліво. Ліво, за мною. Прямуй. Ліво, ліво, ліво. В одноряд вставай. Ліво, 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 ліво. Ліво, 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 ліво. Пригряд вставай. Ліво, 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 ліво. Обернись.
Ліва, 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 ліва. Очесть дай! Прямо глянь. Ліва, ліва. Повернись. Ліва, ліва. Пісню починай.
Крок за кроком далі буде, час до нас уже прибуде. Сестри маєм вирушати і наш курінь прославляти. Дівчата не лякає, ніхто нас не зламає, там дівчата дівчину, на вершину. Сьогодні сестри наставати, разом будемо рушати, перейдемо у віках, що не зломиться в руках. Дуже сильний, незупинний, світу покажемо нині, приклад беремо чудесний, від наших патронесі.
Повернись.
Музика все відображає, кольори та коси має, військо стрільби медицина, її воля незупинна, хай вогонь в очах палає, як зорі не згасає, курінь наш ти сила, покажися так і мила.
Ліва, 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 ліва. На місці. Стій. Ліворуч. До звіту глянь.
Скоп!
Ти не опустила палець. А ти, ти зараз обернешся і кажеш, що хрести палець, ну, палець іде з тобою, а знамення, знамення можна опускати і, і залишається дівчатам, добре? Дякую.
Наказ.
Скоп!
Палиці до стопи. Розхід.